Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему часткові резонанси. Якщо до генератора підключений коливальний контур з можливістю перестроювати цей контур, змінюючи конденсатор, то в такому випадку є можливість, змінюючи значення ємності, змінювати власну частоту контура. Якщо контур підключений до генератора, то це первинний контур системи. Через трансформаторний зв'язок до первинного контура підключений ще один контур з можливістю перестройки частоти, тобто з можливістю зміни конденсатора С2. Ну, відповідно, у нас є індуктивність L1 і індуктивність L2. Це система зв'язаних контурів, один з них з генератором, а інший одержує енергію від первого. З генератором зв'язаний контур називається первинний, з енергією, яка одержується через елемент зв'язку, в даному випадку трансформаторний зв'язок, зв'язаний вторинний контур. В первинному контурі проходить струм І1, у вторинному контурі проходить струм І2. От така проста класична система з двох контурів. Так от, ми вивчали з вами резонанс в послідовному контурі, резонанс в паралельному контурі. Зараз два зв'язаних контура. В зв'язаних контурах також є резонанси. Якщо резонанс досягається тільки перестройкою первинного контура, він називається перший частковий резонанс. Тобто в резонансі не вся система, а один із контурів, перший. Якщо ж резонанс досягається перестройкою тільки вторинного контура, то це вторинний резонанс в системі зв'язаних контурів. І тепер особливість часткових резонансів.
Якщо перестройка йде першим контуром, то обов'язково знайдеться таке положення конденсатора С1, при якому власна частота контура співпадає з частотою генератора, і в первинному контурі ми маємо максимальне значення струму за рахунок резонансу. Значить, якщо ми, змінюючи С1, будемо слідкувати за значеннями струму, то обов'язково знайдеться С1, при якому струм досягне максимального значення С1 резонансне. Так от, як тільки в первинному контурі буде досягнуто максимальне значення струму, відповідно, через коефіцієнт взаємоіндукції М у вторинний контур буде передана максимальна кількість енергії, і струм І2 також досягне максимального значення. Тобто ми маємо два максимальних значення для струму І1, для струму І2, і ці обидва максимальні значення досягаються при резонансному значенні конденсатора С1. І значно цікавіше проходить процес, коли ми проводимо перестройкою системи не зміною конденсатора С1, а зміною конденсатора С2, тобто перестройкою тільки вторинного контура в системі. Так от, в цьому випадку по горизонталі ми по горизонтальній осі відкладаємо значення ємності С2. І обов'язково знайдеться резонансне значення С2 резонансне, при якому в резонансі буде вторинний контур. І ось тут найцікавіше, якщо в вторинному контурі резонанс, то значить струм в цьому контурі досягне максимального значення. І 2. Вторинний струм досягне максимального значення, тому що вторинний контур в резонансі. І тут особливість. Як тільки у вторинному контурі струм досягне максимального значення, то при цьому з вторинного контура в первинний вноситься максимальне значення, найбільше значення вносимого опору дельта R1. Вносимий опір. Якщо вносимий опір максимальний, то струм в цьому контурі зменшиться за рахунок внесення опору. І тому Графік зміни струму в первинному контурі при резонансному значенні конденсатора буде мати в цій точці мінімум І1. Таким чином, в координатах струм по вертикалі, значення ємності С2 по горизонталі, ми маємо дві резонансних кривих. Значення струму І2 максимальне по тій простій причині, що вторинний контур в резонансі. Зміною ємності С2 ми досягаємо максимального значення струму І2. Але як тільки тут струм максимальний, то в первинний контур вноситься максимальне значення вносимого опору. Опір, що вноситься з вторинного контура в первинний. А якщо сюди вноситься максимальний опір, то струм буде мінімальний. От і одержуємо. Зрівняйте резонансні криві. Якщо перший частковий резонанс, то максимальний струм досягається одночасно і в першому, і в другому контурі. І ми таким чином на частоті, на резонансному значенні, на частоті резонансу зміною ємності С1 ми досягаємо максимального значення струму і в першому, і в другому контурі. А от якщо зміну частоти ми проводимо зміною ємності С2, то максимальне значення струму у вторинному контурі відповідає мінімальне значення струму в первинному контурі. По тій очевидній причині, що під час резонансу у вторинному контурі в первинний вноситься максимальний опір. Якраз явищем другого часткового резонансу і підтверджується справедливість отієї самої теореми про еквівалентний контур, в якій вказується, що вторинний контур може бути врахований за його дією за допомогою опорів, що вносяться в первинний контур. В загальному вигляді вноситься і активний опір, і реактивний, а при часткових резонансах ми розглядаємо внесення активного опору із сторони вторинного контура в первинний. От таке цікаве і важливе явище для системи зв'язаних контурів ми з вами сьогодні розглянули. Це явище дуже важливо.
враховувати при розгляданні реальних систем, в яких може бути декілька контурів і які можуть впливати один на одного. Сьогодні ми розглянули перший і другий часткові резонанси в системі зв'язаних контурів. На сьогодні все.